Усім привіт! З вами канал 10 тисяч хрестиків, Танюшка, і сьогодні швидке включення, поки маленький мовчить і грається, але все одно ви можете його час від часу чути на фоні, вибачайте одразу за це. Ось. <laughs> Ми сьогодні швиденько з вами запакуємо, верніше не запакуємо, оберемо подаруночки для учасниць мого СП, яке вже завершилося в кінці року, в кінці 25-го року. І нарешті я все зібрала докупи і хочу зарандомити ще й подарунки. <laughs> Стало нудно мені, розумієте? Просто складати і перебирати самі. Я вирішила знову ж таки віддати долю подарунків на плечі рандому. І що ми зараз будемо робити? Найбільші подарунки я, звісно, не буду там рандомити, тому що вони мають бути в кожному подаруночку. У мене будуть 5 призерів, так? 5 переможець СП. І ось в першому пакуночку буде ось такий от органайзер від Mr. 3D Studio. Дуже кльовий, я сама таким користуюся. Тут влазить А4, собі можна поставити ось так от набори вверх. Там ручки всілякі, ножнички, маркери, тут бобіночки можна поставити. І тут є маленьке таке відділення, також всякі дрібнички. Дуже зручний на столі. Я таким користуюся і тому обрала його одним із головних подарунків. Далі два призери отримують по таких от коробочках, які можна вишити зверху, збоку, все, що хочете, все, що заманеться. Ось така помаранчева, ось така чорна. Вони просто відкриваються, закриваються, не закручуються, не зачіпляються, але вони так доволі тугенько заходять, триматися, бачите, кришечка не злітає, добре тримається. І ось такі от дві, такі, що закручуються, круглі і вишиваються тільки згори. У мене така теж є біленька, вона зараз в процесі в мене десь стоїть, в Dimension, здається, у мене там чорні і білі додаткові пасми складені. Така біла і така ж синя, вже не буду її розкручувати. <laughs> Дівчата, хто буде вишивати на ось цих от кришечках, то беріть тоненьку якусь голочку, бо звичайно голочкою тяжко вишивати. І наступні всі подарунки. Я ось, бачите, всюди кожен подаруночок, і там, і там, і там все пронумерувала, записала сюди на листочках <laughs> номери, так, і зараз буду вибирати. Як це буде проходити? У мене є 23 подарунка, 23 номери на 5 чоловік, це по 4 подарунка і 3 залишиться. 3 залишиться чому? Ну, наприклад, випаде там комусь щось два однакових, чи два схожих, чи взагалі щось не потрібно. Дівчата, ось ці 3 подарунка можна замінити.
Ви будете обов'язково дивитися це відео, то ви мені потім напишете, ви бачите, що залишилося, і якщо вам щось хочете замінити в подаруночках, поки я не спакувала, ви ще мені напишете, і я вам, звісно, заміню. Ось так, де такий, щоб не повністю рандом, а щоб трошечки. Напевно, я буду обирати як? Для першого подарунка 4 чи по одному на кожний. Давайте по одному на кожний буду складати, так. Значить, в пакуночок номер раз <laughs> ми кладемо подарунок номер 17. Під номером 17, ось він лежить. Так, це в сторону. Під номером 17 у нас лежить ось такі от бумажечки, папірці на клеєвій основі, так, які для ваших нотаток якихось, для участі в СП постійно потрібно десь писати гарні всякі різні слова кодові. Ось, дивіться, як гарно співпало. Перший подаруночок фіолетовий такий <laughs> органайзер, сюди ми і кладемо фіолетові бумажечки, папірці. Далі, подарунок номер 2. Помаранчева коробочка. До неї ми додаємо номер 2. Вибачте, будь ласка, за шум, бо малий грається, я його ніде діти не можу, буде шум на фоні. Номер 2. Під номером 2 у нас ось такий от пластиковий органайзер. Дуже зручний. Я також цим користуюсь для якихось невеличких процесів. Супер. Тут можна написати або маркером, або ось так от коректором замалювати по коректору зверху написати. Я зазвичай так роблю, коректором малюю, цим таким полосочкою, цей, що малює. Зверху пишу ручкою чи чимось ще, а потім цей коректор просто стираю, коли вже треба змінити. Ось такий органайзер. Червоний. Поїхав до помаранчевої коробочки. Далі подарунок номер 3. Чорна коробочка отримує собі в додачу подаруночок номер 13. Дивіться, як він зверху прям лежить. Це у нас та-дам! Також такі ось папірці для ваших кодових слів. Мені такі дуже подобаються. <laughs> Обирала, якби я собі обирала, я б собі взяла такі папірці. Такі і фіолетові, вони мені всі подобаються. Так, пакунок номер 4. Це буде у нас біла коробочка. І номер 16. Дивіться, як у нас прям 13, 16, все прям поряд. А де в мене номер 16? Номер 15. Ось номер 16. Отримує також ось такі фіолетові, але це не такі самі. Дивіться, тут такі світленькі, а цей такий темненький. Вибачте, трошки відсвічує, але вже відкривати їх не буду.
Ось такі ось гарні папірці отримує пакуночок номер 4. Ну, поки нормально, тут є папірці, не в одному пакунку всі папірці. Я переживала, якщо чесно, що буду обирати і прям в один пакунок попадуть одні папірці чи одні органайзери. Далі, пакунок номер 5 отримує подарунок номер 4. Подарунок номер 4 це у нас ось він. Ось такі от пластикові сердечка для ниточок. Можна на якийсь процес собі сюди навішати ниточки і ось так користуватися. Я собі також маю, ось дивіться, у мене є один такий процес, бачите? Ось так ниточки також тримаю на цих органайзерах, бачите, також просто пишу коректором, навішую, супер. Якщо залишається якась ниточка тут от поряд, бачите, залишки я собі вішаю, дуже зручно. Так, все. По першому подаруночку всі вже отримали. Льошка мій стукає, вибачте, будь ласка. І далі, пішли по другому колу. Номер 11. Номер 11, номер 11. Що у нас під номером 11? Ще піди знайди. Так, 9, 10, 12, 11. Ось дивіться. Що це таке? Це такий маленький конвертик. Мені дуже подобаються ці конвертики. Тут, бачите, я їх там декілька штук обрала. А ну, зараз зачекайте, я виключу. Спробую змінити трошки світло. Ні, не буде видно. Вони всі дуже блискучі. Вони дуже гарно виблискують, але не при цьому світлі. Ну, дівчата, ви вже побачите самі. Якийсь маленький процесик можна використати і собі в такий конвертик покласти. Так, далі. Номер 2 отримує номер 1. А під номером 1, опа, зайчик. Ось, будь ласка. Це про що я переживала. Номер 1 потрапляє сюди, в пакуночок номер 2, ще один органайзер. Ну, можливо, комусь треба багато органайзерів, багато процесів людина має. Якщо, дівчата, ще раз кажу, якщо захочете, то залишиться 3 подарунки, які можна буде змінити. Далі ще номер 3 отримує подаруночок номер 5. Це в нас... Ні, це 6. Ось, такі синенькі сердечка. То були помаранчеві, а це вже синенькі. Ось так отримаємо сюди. Далі, номер 4. Беремо наступний подаруночок. Це в нас номер 8. Номер 8 це ось такий рожевий вже, біло-рожевий конвертик. Roses.
Також він блищить. Боже, як шкода, що світло зараз не таке, щоб показати. Але нічого, так, зараз ми от трошки переставимо, бо воно зараз буде все падати. Ось так, щоб не загубити потім мені. Але, в принципі, я відео можу передивитись, якщо я щось загублю. І останній другий подаруночок для останнього пакунка, для останнього переможця, номер 21. А під номером 21 у нас ось це. Такий ось пак наклеїчок я підготувала. Ось так можна дивитися. Ой! Випали. <laughs> Ось так, навіть краще показувати. Бачите, такі домашні атмосферні наклеїчки підуть в пакуночок номер 5. Вибачте, правильно казати, не наклеїчки, а наліпочки. І я поки ставила відео на паузу, бігала за малим, бо він тікає від мене. А вона тут сходить, то я переживаю. Зараз тримаю на руках і знову буду однією рукою <laughs> відео знімати. Так, пішли. Наступний третій подаруночок, пакунок номер 1, номер 12. Номер 12, він, здається, був десь тут в конвертиках. Ось, отримує другий конвертик. Призер номер 1. Також дивіться, фіолетовий <laughs> підходить до цього органайзера. Наступний призер номер 2 отримує подарунок номер 9. О, вже добре, хоч не третій органайзер, чесне слово. Так, показую, щоб не було. Ось такий також пурпуровий, дуже кльовий конвертик. Якщо чесно, я вже на них надивилась, собі піду куплю. Так, пакунок номер 3. Льошка, не йди. Отримує приз номер 20. А номер 20 в мене ось такі. І цей сюди, да, здається, був? А, ні, цей був тут. О, пакунок номер 3 отримує ще набір сердечок. Будуть і зелені, і синенькі. Далі пакунок номер 4. І ми дістаємо номер 15. А номер 15 це у нас що? Ось отримує ось такі наліпочки, такі папірці для кодових слів. Та-дам! І номер 5 отримує подаруночок номер 6. І він отримує такі червоні сердечка.
Далі. Поїхали. Що виходить? Дивіться, виходить, що <laughs> призер номер 3, призер номер 5 отримує по 2 пакунки сердечок. Номер 2 отримує 2 органайзера, номер 1 отримує 2 конверти. А номер 4 отримує <laughs> два паки <laughs> цих от папірців. Дівчата, ну дивіться, ви всі там в чаті, в телеграмі в мене є. Маєте бажання, можете помінятися між собою. А ні, ну мені, наприклад, подобається такий рандом. Хочете подарунки, запакую так, як вже вийшло. Далі, що, останній четвертий подарунок. Номер 1 отримує номер 14. І це в нас ось такі наліпочки. Оце ті наліпочки, яких я взяла дві штучки. І от вони в третьому і в першому. Друга партія таких наліпок. Призер номер 2 отримає останній подаруночок. Боже, тільки не три, тільки не ще один органайзер. Номер 18. Номер 18 у нас... А що в мене під... А, ось. Також отримає наліпочки. В нього ще не було. Тут ще не було, так? Ось такі. Ось такі веселі <laughs> з сердечком наліпочки. Можливо, до майбутнього Дня Святого Валентина знадобиться. Далі, номер 3 отримує останній подаруночок. Трам-там-там-там, тарадарадам. Так, що там у нас? 7. Номер 7. А номер 7 у нас зараз я знайду. О, номера 3 ще не було конвертика. Ось такий також пурпуровий гарний конвертик піде до номера 3, до призера номер 3. Номер 4 призер. Оп, ось бачите, само вилетіло. Давайте його і візьмемо. Призер номер 4 отримує в нас приз номер 23. Це в нас наліпки. Покажу. Ті були такі домашні, а ці, вибачайте, бо тримаю одною рукою, як завжди, дитину. Ось такі з кавою, з кав'ярнею, з дівчатами. Такі ось 4, 5. Так? 5 наліпочок. 5 наліпочок, 5 листочків з наліпочками на тему кава. Треба ближче, напевно, так показати, бо, напевно, не дуже гарно видно. Ось так. Ось так.
Ось ця дуже гарна кав'ярня, мені подобається. Ось так, дівчата, маєте якісь... Якщо маєте якісь блокнотики, також можете собі клеїти, буде гарно. Або де вам хочете на процесах, <laughs> я не знаю, на конвертах. Так, це в нас був приз номер для призера номер 4 чи 5? 4. Раз, два, три, 4. Так, а ще ж в мене десь ще один папірець залишився. Добре, я сподіваюся, що я не наробила помилок. І номер 3, пластиковий органайзер, отримує в нас п'ятий призер. Ось такий органайзер. Так, а що ж таке? У мене залишилось 1, 2, 3 подарунка, а листочків було 2. Десь я або загубила, або... Ну, я не могла не написати. Номер 10 в мене залишився. Номер 22 залишився. А номера 19 я не поклала, дивіться, бачите? Вийшов розіграш нечесний. Ось так, дівчата. Ось така от. А де ж він дівся? Коротше, залишилося. Ще раз покажу. Залишився ось такий набір різнокольорових сердечок. Ось такий от під номером 10 був рожевий конвертик. І ще набір наліпочок на тему читання. Тут дівчата читають, тут книжки. Ой, летить, все летить. Так, два, такий, ось таке. Таке осіннє, читально, приємний, атмосферний набір наліпочок. Так, значить, напишіть мені. А я, щоб вибачитись за свою, не знаю, де я діла той номер і чому його там не було. Я вам покладу якийсь маленький сюрпризик кожній. І сподіваюсь, ви не будете ображатися <laughs> за цей такий нюанс мій. Ну, ми ж всі люди, буває, правда? Все, я вам дуже дякую за перегляд. Таке вийшло трошки експромт відео. Дівчата, ви мені зараз подивитеся відео. Зараз я йду, зроблю, як це називається, <laughs> розіграш, так, включу рандомайзер і вияснимо, хто ж все-таки отримує ці подаруночки. Ви мені подивитесь відео, напишете, можливо, ви хочете щось змінити в комплектації, можете помінятися між собою. Це ваші подарунки. Будь ласка, можна щось придумувати. І що ще хочу сказати? Це СП було дуже легке, дуже класне. Ну, як на мене, так? Мені такі СП Мені таке би СП сподобалося, так? Але чи буду проводити я його далі, я не знаю. Ну, якщо чесно, учасників було дуже мало. Ну, і якби викладатися самі на подарунки мені трошки виходить накладно. Якщо я і буду проводити СП, то воно буде за якусь символічну суму платне, а там скинемося на якийсь, зроблю конверт, який потім можна буде обміняти на подарунки. Не можна буде, які ці кошти, за які я закуплю подаруночки, щоб всім було приємно. Можливо, так. І, можливо, я ще думала, що, можливо, якийсь зробимо, щоб ще більше там назбирати так на подаруночки. Я думала зробити якісь штрафні санкції за пропуск, там, наприклад, 5 гривень в конверт в призовий фонд, так би мовити. Але я не знаю, це такі поки ідеї. Якщо ви маєте бажання брати участь в моєму СП, то, будь ласка, напишіть в групі, я зроблю якесь оголошення, якесь голосування, щоб ви могли там проголосувати. Якщо нас збирається чоловік, ну хоча б 50, то питань нема, ми запускаємо і продовжуємо грати в наше СП. Все, вітаю всіх з Новим роком, з різдвяними святами. Бажаю усім найголовніше миру і здоров'я. А все інше тільки за вашим бажанням. Хочете, у вас буде все, що ви захочете, аби тільки мир і здоров'я. Вітаю! До зустрічі в наступних відео і в телеграм-каналі. Питання з СП ще залишається відкритим.